Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, зараз подивимося, який чоловік вийде. Якщо ви його пізнаєте, напишіть. А я дякую вам за підписки, за коментарі, те, що заказуєте амулети, чекайте, поки я зберу інформацію по ним. І йдете в трансформацію, бо це не так легко. Але завжди для вас обертається найкращим варіантом вашого життя. Аркан помірність. Ой, чоловік же дуже довго про вас думає і мріє, зайки. Дуже довго. Довгий час, рік – це мінімум. Який же ще цей чоловік? Чоловік, з яким у вас взаємне кохання. Причому ви з ним дуже різні. Або різний менталітет, або велика різниця у віці, або дуже різні за зовнішністю. Тобто є щось, що вас дуже різнить. Може, ви дуже багата, а він дуже бідний. І там був третій фактор. Третім фактором може бути не тільки інша жінка, спасибо, це сохранить, це може бути різні міста проживання і родина у когось, е, там, не знаю, батьки, діти. А іноді буває, запам'ятайте третій фактор, що людина просто вас не вибирає, вона вас кохає, але ну, не час. Тобто аркан закохані – це коли кохання реально приходить, але щоб його прийняти, кожному з вас треба змінитися. Так, і тут ця людина все думає, чи робити йому вибір в ваш бік, чи перестати, скажімо так, дивитись на цей третій фактор. І ще про цього чоловіка. Він погано спить ночами, його мучають докори сумління. Королева Пентаклів. Дивіться, або через те, що у нього таки є королева Пентаклів, це його дружина, третій фактор, не у всіх, у, у одного процента програється, або через те, що він розуміє, що ви жінка, могли б бути його жінкою, могло бути, або він розуміє, що ви жінка класна, ви жінка стабільна, надійна, ви жінка забезпечена. Ще про цього чоловіка, який не може вас забути. Він тут з претензіями до вас, злиться на вас. Така людина, яка могла вам раніше виказувати, не підбираючи слів. Колесо фортуни, він хоче з вами поновити відносини, але ви з ним могли вже поновлювати відносини не раз. Так, король чаш. Король чаш – це чоловік, якого ви колись кохали. Але зараз у вас там ситуація в підвищеному стані, нікуди нічого не рухається, але знаєте, головою він з вами. Він хоч і нічого не робить, але думками він з вами. Аркан сила, і він намагається, знаєте чому? Він намагається себе побороти, свої почуття. Я ж чоловік, я ж не можу сам собі дати раду, як це так може бути? Аркан мир, ви на великій відстані. Так, він тут зараз